Колеги. Прошу всіх підтримати. двісті шістдесят три. Бюджет ухвалено, колеги. Ухвалено. Колеги, е, шановні колеги, я думаю, що ми розчарували сьогодні всіх тих, хто хотів, хотів сценарій дестабілізації для України. Робота йшла дуже і дуже складно. І цей бюджет не був, не був бюджетом стратегічним, він скоріше тактичний. І у нас є багато роботи, яку ми маємо з вами провести. І я у цьому переконаний, що ми зробимо все для того, щоб забезпечити стратегічний розвиток нашої держави. І ще одна річ, яка дуже важлива. Прошу всіх залишатися на своїх місцях. Колеги, ми зберегли децентралізацію, ми зберегли спрощену систему, ми зберегли багато речей, які, багато речей, які країна очікувала. Шановні колеги, є пропозиція щодо завтрашнього засідання.